Всім вітання! Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Як знаєте, є вже така в мене традиція. Сьогодні пилимо для вас дешевий сегмент. Тиждень тому ми знімали загальний ринок, сьогодні вирішив для вас зняти дешевий сегмент. Поїдемо на ринок, подивимося, що по цінах. Ясно, в будь-якому випадку ви прокоментуйте відео, підпишіться на канал, поставте відразу лайк. Також не забувайте, що потрібно ці всі машинки перевіряти. Я вам вже неодноразово говорив. Да, дешевий сегмент дешевим сегментом, але в принципі все його потрібно перевіряти. Тому що по відео воно одне, а вживу зовсім інше. Тому що вам побажаю? Бажаю вам приємного перегляду, зручно вмощуйтесь в свої крісла, ліжка і відразу ставте лайк. Всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Що знаходимося на авторинку. І ось давайте почнемо з першого варіанту. Це є Daewoo Sens, автомобіль газ-бензин. Ціна 2450 доларів. Торг присутній. Давайте його обійдемо більш детальніше. Ось такий варіант. Є якісь нюанси по кузову, але в принципі для таких років це норма є для даного автомобіля. Обов'язково прокоментуйте відео, підпишіться на канал відразу, поставте лайк в підтримку каналу, щоб я далі знімав для вас дешевий сегмент. А ми йдемо далі. Часто мене запитують за Шкода Фабія, в якому бюджеті можна її купити. Ну ось дивіться, даний варіант нас вартує 4800 доларів, ще й торг присутній. 1,4 бензин, в принципі, ресурсний їхній двигун. Я вважаю, що з головою вистачає. Напишіть свій коментар знизу під відео, що ви скажете за дані варіанти, хто є власником таких автомобілів. Ми такі автомобілі людям підбирали. Ось даний варіант 4800 стартує. Все залежить, в принципі, від стану автомобіля. Ну, в районі таку машинку можна купити за 5000 доларів, маючи в кармані, ви собі купите адекватний ось такий автомобіль Шкода Фабія, в якому буде присутні стеклоподйомники і кондиціонер. Тому, якщо цікавить, якісь наші послуги підбору чи разові огляди, можемо для вас цей автомобіль, який ви побачили, можемо для вас оглянути. Але дешевше 4000 доларів огляд автомобіля не робимо, так як будуть по автомобілю нюанси, я вам вже це неодноразово у відео говорив. Також питали у мене за такі автомобілі. Це є Opel Meriva, доволі непоганий автомобіль, компактний. І ціна, дивіться, за 10 рік, це тим більше 10 рік, навіть скло оригінальне. 4450 доларів ціна даного автомобіля. Давайте зараз ми глянемо в салончику. Дивіться, які со стразами кермо. 175 заявлено пробіг, кондиціонер присутній в автомобілі. Також Багажник, просторий автомобіль. Такі машинки ми людям також купляли. Люди задоволені такими автомобілями. Тому 4450 доларів, непогана ціна за 10 рік. Телефонуйте до продавця, номер телефону є. А ми глянемо, що далі фокуса. Даний варіант нас вартує 450 доларів. Номер телефона присутній. Тому якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Ось такий фокус. Є такий екземпляр на ринку, це є Nissan Almera, доволі в свій час популярний автомобіль. Даний автомобіль у нас 2005 року. Є номер телефона, 1,5 бензин, 184 пробіга. Ціна 3,5 тисячі доларів за дане авто. Автівки ці подешевшили на порядок. Колись вони вартували років 3-4 назад в районі 6 тисяч доларів. Даний варіант зараз продається за 3,5 тисячі доларів. Тому телефонуйте до продавця, номер телефона присутній. Також яка лагунка на ринку зустрів. Ціна 3,5 тисячі доларів. 3,5 і ще тим більше 1,9 дизельок. Надійний, ресурсний їхній двигун. Лагуна це якість, це комфорт. Можливо, кого зацікавить такий варіант в універсалі. 3,5 тисячі доларів. Присутній навіть фаркоп. Доволі комфортні автомобілі. На свій час вони дуже хорошо напічкані електронікою. Тому 3500 доларів і вона ваша. Є номер телефона, телефонуйте до продавця. Ось такий варіант за 3500 доларів. Можливо, кого зацікавить Шкода Фабія в кузові хетчбек. Ціна 3200. За 3200 людина віддає даний автомобіль. Є номер телефона. Авто 2004 року. Відкрита машинка, так? Да? 2004 року. Бачите, у нас автомобілі, дешевий сегмент стоїть над дорогою і постійно їдуть машини і сигналять. Бо вузька дорога. Ось така гарна фабійка в хетчбекі. 3200 ціна, ціна взагалі супер. Прокоментуйте, гарна ціна, 3200, телефонуйте до продавця. 1,2 двигун, хто там що не говорить. Ресурсний двигун, да, він там трьохциліндровий, але в принципі, якщо ви вчасно все будете міняти, все воно служить. Непоганий варіант.
Так, такий варіант на збора. 2001 рік. Авто з газом. Можливо, кого зацікавить, є номер телефона. В автомобілі все присутнє, що потрібно для комфортної їзди, а саме електростеклопідйомники, електродзеркала, кондиціонер для комфортної їзди. Дуже м'який, такий доволі непоганий автомобіль. Ціна 3500 доларів з газом. Да, і, можливо, будуть якісь нюанси по автомобілю, але ж ціна автомобіля, тому і ось така гарна бора. Доволі воно мені подобається в цьому кузові. Тому телефонуйте до продавця, номер телефона вказано 3500 доларів. А ми йдемо далі знімати контент. Ось такий Hyundai Matrix. Ціна 2008 рік автомобіль, ціна 4000 доларів, але ключове слово – це 1,5 дизельний двигун. Автомобіль пригнаний з Європи, один власник в Україні, номер телефону присутній, доволі класна комплектація, збережений салон. Так, клімат-контроль присутній в автомобілі. Також оригінальне лобове скло в автомобіля.
Із фари також.
Фари, все оригінальне. В автомобілі ще комплект резини є зимової. Два колеса чи чотири?
Чотири, два стоять, два наперед.
А, чотири, а, да. Тому, в принципі, телефонуйте, хороша ціна, 4000 доларів за Matrix, такий непоганий варіант, дизельний. А ми йдемо далі. Також в Рівному Ланос за 1650 доларів. Ціна даного автомобіля за четвертий рік. Ще й з газом, да? Газ працює, да? Газ працює, 1650 доларів. Ціна хороша. Да, є нюанси, але 1650 доларів. Ще й кондиціонер присутній. Кондиціонер працює? Працює кондиціонер. 1650 доларів ціна даного автомобіля. Це є Ланос, не Сенс. Телефонуйте до продавця, номер телефону вказано. Автомобіль є з газом присутній. Так що, бачите, ринок на ринок не попадає. Зараз давайте глянемо такі ще в хетчбеки Ланос. Немає ціни, але нема ціни, але таке ну. В принципі, хотів вам показати, що по ціні людина зайнята. Люди, можливо, навіть з Хмельницька приїхали, з Хмельницької області. Так, Фабія. Ось даний варіант нас вартує 4500 доларів. 1,4 бензин. Немає телефона. 4500 доларів ціна даного автомобіля.
Так, Hyundai Getz 3990 доларів. Це ваша машинка? Механіка, да? 2008 рік. Хороша ціна, 3990 доларів. Є номер телефона. Телефонуйте до продавця. До речі, мене питали за Getz. Але на автоматі, да. Мене Анатолій питав на автоматі. Ось такий Getz гарний, чорний на чорному. 3990 доларів. Так, Renault Kangoo. Renault Kangoo у нас по ціні 1,9 дизельок, 2700 доларів. Ще раз напомню вам про підписочку на канал. Так, немає телефона, 800 доларів. Добрий день. Так, ще раз, можливо, хто не бачив цей варіант, це є Renault Scenic. Ціна даного автомобіля 450 доларів. 2004 рік. 4000 доларів, я думаю, людина віддасть. Ось такий варіант. Можливо, кого зацікавить. Телефонуйте до продавця. 450 доларів стартує. Думаю, для підписників каналу буде знижка за даний варіант. Хтось мене питав для дружини, чи для дівчини, чи для жінки, не помню. Перша машинка, дивіться, на перший час за 3800 доларів Peugeot 206, кабріолет. 2 літра бензин, хазяйський автомобіль, 3800 доларів. Не помню, хто дзвонив, дуже в хорошому стані автомобіль. Два комплекти резини. Покажу вам, який салончик в машині. Для дочки, вроді би, чи для кого вроді питали, все, дах, все працює, повністю функціонує. Ось такі накладочки оригінальні. Шкіряне кермо оригінал. 3800 доларів. Телефонуйте до продавця. Хороший варіант. На перший раз непоганий варіант. 3800 доларів. Це краще, ніж Ланос там. І так далі, і так далі.
Вона за 4 тисячі, вона не бита, не фарбована, один власник салону.
Так, Opel Astra за 4000 доларів. 1,4 двигун, номер телефона продиктуйте.
096 334 0087.
096 334 0087, так?
Так.
Як звати?
Андрій.
Андрій. 4000 доларів, 1,4 Opel Astra. Не бита, не фарбована. Кондиціонер присутній. Ось дивіться, в якому стані сидіння. Стеля не просівша, нічого. Ціна 4000 доларів. Ось такий варіант. Також і такі навіть екземпляри попадаються у нас на риночку. Mitsubishi Colt.
Вгадайте ціну. Добрий день. Ціна 750 доларів. Людина готова поміняти навіть на трактора. Дивіться, продам або обміняю на міні-трактор, або токарний станок. Мотор з капіталки є газ, тільки не підключений, не вписаний. Дзвоніть. Ціна, 700 доларів, без торгу. 700 доларів ціна, добрий день. Ціна даного автомобіля. Можливо, зацікавить. Телефонуйте. Ауді продається, так? Да? А є там цінник якийсь? А яка ціна її?
Ну, в такому стані то півтори.
Помаленьку. Дивіться, 1500 доларів. А номер телефону скажете?
096 80 19 24 1.
096 80 19 24 1. Як звати?
Василь.
Василь. Який мотор, до речі?
2,3.
2,3. 2,3. Газ є?
Бензин. Газ, бензин.
А, 6 з газом. О, супер. Скільки ви казали? Тисячу...
Півтори.
А, 1500 доларів, соточка. З газом 2,3. Ось дивіться, такий варіант.
Капот не треба тут?
Давайте відкриємо, подивимося. Я поки салончик зніму. 1500 доларів. 1500 доларів соточка. Так, ви, друзі, прикидаєте, що в таких років була в машині. Ще якщо ви скажете, що клімат-контроль працює, то я буду шоку.
Не працює.
Не працює, да? Але...
Ну, печка працює, то есть, типу, настрої, типу, щоб менше слабше працювало, дуло, то можна.
1500 доларів. Хороша ціна за 2,3, за сотку півтори. Телефонуйте до продавця, продавця звати Василь. Ось такий варіант. Дивіться, який варіант на ринку. Зафіра, 2008 рік, 2,2 бензин. Стартує 5200, але людина віддає за 4500 доларів даний варіант. Кажіть номер телефона.
068 539 36 49.
068 539 36 49. Як звати?
Антон.
Антон. 4500 доларів ціна даного автомобіля. Показую вам салончик в автомобілі. Дивіться, всі стеклоподйомники, раз. Шкіряне кермо оригінал, мільйон процентів. Не терте, не перешите, нічого. Кондиціонер присутній в автомобілі. В принципі. Дивіться, в якому стані стеля. 4500 доларів. Звати Антон. Зафіра Б покоління, Зафіра Б. Також легкосплавні диски оригінальні. 4500 доларів ціна даного автомобіля. Це супер ціна. Дивіться, скільки місця. Можливо, когось зацікавить, 4500, ставите сюди газ собі, їздите, катаєтесь. Проблем ніяких немає. Семимісна. Ось такий варіант. Телефонуйте до продавця, продавця звати Антон. 4500 доларів.
Також є ось такий ще напослідок вам варіантик. Це Kia, повний привід, 96 рік, 2.0 газ бензин. Ціна 3900 доларів, але немає цінника. Тому ось такий на сьогоднішній день ринок. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Саме прохання — це підписатися на канал і поставити лайк. Це буде подяка для мене за мою працю. Даний варіант нас вартує 1000 доларів, але немає телефона. Тому всім всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео. Всім добра.